Сьогодні на огляді гельбластер на орбізах М4 Viper. Ну що, погнали розпаковувати. Що у нас йде в комплекті? Пачка орбізів на 10 тисяч шариків. Захисні окуляри. Великий магазин барабан на 500 гідрогелевих кульок. А приклад телескопічний. Глушник. Теж елемент прикладу. Оптичний приціл. Звичайний стандартний магазин. Цівка зі стволом. Сам наш автомат. Також аксесуари. Додаткова ручка для тримання. Ручка перенесення вогню. ДТК. Зарядний пристрій для акумулятора. Акумулятор. Ремінь. Механічні прицільні засоби. Ну що, перейдемо до збірки самого автомату. Підключаємо акумулятор. Вставляємо наш приклад. Встановлюємо ДТК. Встановлюємо механічні прицільні засоби. Встановили механічні прицільні засоби. Встановлюємо оптичний приціл. Встановлюємо ручки перенесення вогню.
Автомат зібрано. Коротко пробіжимося по самому автомату. Маємо планки Пікатінні для встановлення будь-яких аксесуарів. Це можуть бути ліхтарики, лазерні приціли та таке інше. Також у нас є перемикач режимів ведення вогню, автоматичний режим та одиночний. Одиночний режим потрібно перезаряджати після кожного пострілу. Автоматичний працює в автоматичному режимі. Ось так. Магазин знімається досить легко та швидко. Також з крутих фішок ми маємо телескопічний регульований приклад. Можна обрати різну довжину, що підійде під різний вік дитини. Та не тільки дитини. Якість самого автомату досить класна. Ніде нічого не люфтить, не скрипить, все максимально підігнано, якісно. Також для реалістичності можна встановити ось такий довгий глушник. З цим глушником автомат виглядає як справжній. Зовнішній вигляд нашого автомату просто бомбезний. Ось такий вигляд він має. Також зараз продемонструємо, як він виглядає з глушником та магазином барабану. А ось такий вигляд він вже має з глушником та з магазином барабану, який легко замінюється на стандартний магазин. Стріляє наш гель-бластер ось такими гідрогелевими кульками-орбізами, які не залишають слідів при попаданні на будь-яку поверхню та не завдають шкоди вашій дитині. При попаданні вони розбиваються та розлітаються на маленькі шматочки.